Це посадовці Новобузької міської ради, це громадські організації, які працюють, до речі, і допомагають реалізації цих проєктів, які міні-ініціатив, які <clears throat> в рамках нашого проєкту реалізовані. Це і представники молодіжної ради, це представники внутрішньо переміщені особи. Визначаємо певні напрямки, які найактуальніші для нашої громади на даний час, і потім в рамках оцих напрямків ми генеруємо ідею, що ми можемо зробити для покращення ситуації по цьому напрямку.
Наша ініціатива була сумісна з соціальним захистом, допомогти працівникам, щоб вони легше доставалися до пункту назначення, щоб вони обслуговували наших громадян, мешканців району.
Збільшити мобільність соціальних робітників, так як вони обслуговують людей похилого віку, осіб з інвалідністю, одиноких, одиноко проживаючих, які проживають в межах міста, а місто, ну, досить велике, потрібно було б вчасно пересуватися. Саме велосипед давав можливість це робити якісно, надавати ці послуги і, головне, швидко.
Наш молодіжний простір об'єднав всіх, починаючи від дошкільного віку і до і людей елегантного віку, і до людей. Це простір для тих, хто любить пізнавати щось нове, творити. Тут часто проходять зустрічі з відомими людьми, з письменниками. Ми запрошуємо їх, тренінги, майстер-класи, кінопокази.
Органи місцевого самоврядування, які беруть участь в даному проєкті, зобов'язались, взяли на себе зобов'язання щодо облаштування поліцейської станції на території громади, забезпечення її оргтехнікою, меблями та умовами проживання. Головне управління Національної поліції, в свою чергу, взяли на себе зобов'язання підготовити працівників поліції, провести їм навчання та призначити на посади поліцейських офіцерів громади. Призначено це для того, щоб зблизити поліцію до громади.
Коли ми побачили, що це не тільки сіли, поговорили, це дії, це реалізовані проекти. Ну, вже через три роки можна підводити певний підсумок, і ми сьогодні з певністю можу сказати, що це вже реалізовано сім міні, міні-ініціатив.